Допомагаємо пташкам взимку.
Як же добре, що випало багато снігу. Нам вдалося зліпити великого сніговика.
Так, але я вже починаю замерзати. Братику, а як ти гадаєш, пташкам теж так холодно?
У мороз і хуртовину птахи замовкають, настовбурчують своє пір'я, ховаються у затишні місця і так гріються. Гірше, коли багато снігу, і вони не можуть знайти собі їжу.
Що ж робити? Ми можемо їм допомогти?
Потрібно подумати. Ми можемо зробити годівничку і кожного дня приносити в неї їжу. Пташки будуть сюди прилітати і їсти.
А чим же ми їх будемо годувати?
Пташки люблять зерно, насіння соняшника, гарбуза, кукурудзи, крихти хліба, але не можна давати свіжий та сірий хліб, він шкодить. А ще є пташки, що люблять сало. Спробуй відгадати загадку. Як зима, вона на гілці, і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла.
Це синиця.
Так, синичкам ми будемо класти сало. Спробуй ще відгадати, які пташки будуть прилітати до нашої годівнички. Чорний жилет, червоний берет, птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є.
Це дятел.
Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Ця пташка білобока зветься.
Це сорока.
Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить.
А це про ворону.
По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий чи пурненький. Справжній молодець, хто він?
Це ж горобець.
З рук зерно та крихти їсть, сизокрилий в мене їсть, сідає додолу птиця миру.
Голуб.
Сороки, ворони, горобці, синиці не залишають нас, вони тільки переселяються з лісів і полів ближче до людських осель, тому що знають, що люди будуть їх підгодовувати. Тому і ми повішаємо з тобою годівничку і будемо годувати пташок.
А потім ми будемо милуватися пташками і слухати їхній спів.